За результатами опитування, проведеного Фондом народонаселення ООН, в Україні за 2014 рік 19% жінок віком 15-49 років зазнали фізичного та 8% сексуального насильства. У світі цифри щоразу зростають. Причини експерти називають різні. Це економічні й психологічні проблеми сім'ї. Що стосується України, то ризик насильства різко зріс також через збройний конфлікт. Організатори сподіваються, що символічна парасолька стане захистом від негоди в сім'ї для кожної жінки.
Бо ми думали, що парасолька такий символ, ну, тобто він захищає від негоди, і там, якщо якась проблема на дворі, вітер, дощ, злива, то ми маємо собі парасольку і таку собі створюємо як зону комфорту.
Б'є чоловік – значить любить. Фахівці кажуть, що з такими стереотипами треба боротися. Жінка, що стала жертвою насильства, зазвичай закривається у своєму коконі. А все через те, що вона не може побороти власний страх.
Бояться, боже мой, не <laughs> якщо я піду в міліцію, то мені ще гірше стане. Вони бояться кривдників. Тому що інколи були такі випадки, да, пішов в міліцію, пішов в соціальні служби, прийшов додому, тебе побили, да, і ще гірше стало. Просто страх перед кривдниками. Я не говорю, що це просто. Тому що якщо насильство існує 10 років, дорослу людину важко переробити. Але життя треба міняти.
У боротьбі з насильством запущено й п'ятиденний тренінг для 20 фахівців з Києва та інших областей України. Команда тренерів навчатиме працівників соціальних служб, правоохоронних органів, медиків, як правильно допомагати потерпілим жінкам.
Наприклад, якщо жінка звернулася до дільничого міліціонера, то він має не лише знати, як з нею говорити, як говорити з тим, хто причинив їй кривду. Він так само має знати, куди перенаправити жінку, які є притулки, соціальні служби, центри. Він має знати так само функції, повноваження медиків.
Інстальовані парасольки в парку Тараса Шевченка впродовж тижня щовечора підсвічуватимуться 1386 секунд. Саме стільки жінок, за підрахунками експертів, потерпають від насильства. Це своєрідний меседж тим, хто боїться вийти із зони некомфорту і побачити світло в кінці тунелю. Валентина Ковальчук, Євген Бурдєєв, служба інформації за київським часом.